Олександрійські мисливці вже збираються на полювання. Сезон полювання на пернату дичину відкривається десятого серпня о шістнадцятій годині і закінчиться наприкінці листопада. Полювати можна у середу, суботу та неділю у світлий час доби.
Могут полювать, будем говорить, по всей Украине. Захотел он поехал на Полтавщину, захотел поехал в Светловодский район, где хочется. Захотел поехал до нас, чи на Прагу, чи на Протопоповку. Це питання, будем говорить, открытое. Где есть отстрелочное, покупается отстрелочное и охотится на территории всей Украины.
Як говорять у лісовому господарстві, полювати можна на качок, голубів, фазанів. Але на Олександрійщині найчастіше трапляється кряква сіра та лиска. Закон України про мисливське господарство та полювання дозволяє полювати лише тим мисливцям, хто має відповідно оформлені документи.
Ну, должна быть прежде всего документы, которые должны быть на полюванні у мисливця. Це посвідчення мисливця, контрольна картка, відстрільна картка і дозвіл на ношение оружия. Это четыре документа. И согласно этих документов можно полювать по территории всей Украины.
Лісівники ж у свою чергу нагадують про дотримання особистої безпеки. Стаття двадцята вже згаданого закону не дозволяє мисливцям полювати без належного на те дозволу та ближче, ніж за двісті метрів від житлових будівель. Не можна направляти зброю на людину чи домашню тварину та переносити впольовану дичину без факту відмітки контрольної картки. Категорично забороняється полювати на підпитку. Усі ці правила досвідчені мисливці добре знають.
Все эти правила каждый охотник знает, проходит инструктаж, прежде чем начать полювание. Це председатели первичных охотколлективов проводят этот инструктаж. И, <clears throat> и на пунктах регистрации доводят до охотников.
Олександрійські мисливствознавці та єгері товариства мисливців та рибалок разом з міліцією регулярно проводять рейди у місцевих мисливських угіддях. За рік, як говорять лісівники, налічується близько двадцяти порушників, а відсутність документів карається серйозними штрафами.
Це грубе порушення правил полювання, це вісімдесят п'ята стаття Адмінкодекса от пятисот до тысячи двадцати гривен. В зависимости, конечно, как, что за человек первый раз он попадается, как себя ведет, все это, и это админ, админ наказание уже выписывается исходя из этого.
На полювання існують і певні обмеження. Можна вполювати не більше, ніж три гуся, п'ять качок, сім лисок та десять голубів. За кожну впольовану понад норму дичину доведеться заплатити двісті п'ятдесят гривень. Тож полюйте обережно і занадто не захоплюйтесь.